Письменники та бібліотекарі – це люди, які не можуть жити без книг. У Мукачівській районній бібліотеці Олександр Гаврош зустрівся з працівниками бібліотек. Презентував свої творчі роботи, це і журналістські, і збірки поезії. У розмові він також зауважив, що на Закарпатті найбільше казок серед усіх регіонів України.
Це книжки, які вийшли в Києві, Львові, і їх на Закарпатті практично не було.
Бібліотеки працюють на збереження історії, культури та традицій Закарпаття і за подарунки щиро вдячні. Це література як для дитячого, так і для старшого покоління.
Наша система найбільша в області, вона об'єднує 60 сільських бібліотек і дві центральну районну і центральну районну бібліотеку для дітей. І нам виділяє влада кошти і на передплату періодичних видань, і на закупівлю літератури, але подарунками завжди раді.
Попередньо зустріч відбувалась у бібліотеках Іршави, Хуста та Виноградова. Пан Олександр радий власноруч представити цінну літературу та поспілкуватись з сільськими бібліотекарками. Поет також зачитав вірш зі своєї першої книги.
Коли бачу тебе, згадую, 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 але чекаю від тебе незвіданого.
В наш час у багатьох немає коштів для придбання книг. Письменник висловив вдячність народному депутату від 69-го округу за підтримку книгарень. Олександр Гаврош запевняє, в бібліотеці мають бути книги, щоб зміг кожен прийти і читати, а бібліотеки мають жити повноцінним життям, тому потрібно робити такі акції.